Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша «Краса монет». Сьогодні на огляді дві монети України однієї гривні дві тисячі шостого року. Так як нас дивляться не тільки в Україні, але й в цілому світі, я хочу пояснити, що всі по каталогу розказують, що монета має чотири різновиди. І всі вони відрізняються по гурту. Гладкий гурт – це дорога монета, яка є рідкісною і дорогою. І три різновиди звичайних монет, які відрізняються по об'єму напису, букв і цифр одна гривня дві тисячі шостого року. Я ж хочу вам показати п'яту різновид монет одної гривні дві тисячі шостого року. Вони відрізняються штампами по аверсу і реверсу. Монета справа має менший штамп, але він ширший і більш розтягнутий. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монета справа має також менший штамп реверсу. Монети виготовлені з алюмінієвої бронзи, вага їх шість і вісім грама, на гурті напис одна гривня дві тисячі шостого. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.